Вітаю! В етері UAmediaHub. Це партнерський проєкт телеканалу D1 з медіа з різних міст України. І далі дізнаєтеся про таке. П'ятеро людей вбила в Ізюмі російська ракета. Полтавці відновлюють оселі, зруйновані ракетним ударом росіян по багатоповерхівці. Британського волонтера після обстрілу FPV-дроном лікують на Дніпропетровщині. Російські терористи вдень вдарили по Ізюму на Харківщині, попередньо балістикою. Били по середмістю, де багато людей. На цю хвилину відомо, що п'ятеро людей загинули, більше 40 поранених, з них двоє дітей. Пошкоджено навколишні житлові будинки. Далі відео з місця удару.
Повідомляю, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю.
Fire has started in the building. Of that reason, please go to the ground floor and from there leave the building. Our administration would like to inform you that a fire has started in the
Замість вікон – плівка та плити. У Полтаві відновлюють оселі після ракетного удару. 1 лютого зранку, коли люди прокидались і снідали, російська ракета там знищила цілий під'їзд п'ятиповерхівки. Росіяни тоді вбили 14 людей, з них троє діти. 20 людей поранені. Власники квартир навколо епіцентру вибуху почали самотужки лагодити наслідки прильоту. Аби зберегти тепло в оселях, люди обтягують вікна плівкою. Побували в деяких пошкоджених квартирах журналісти каналу ІРТ.
Ще 3 дні тому тут вирувало життя і лунав дитячий сміх. Сьогодні у мікрорайоні Браїлки лише звук прибирання будівельного сміття та відновлювальних робіт. Валерій Гарячий – мешканець будинку по вулиці Баленка, 5, сусіднього із тим, в який влучила ворожа ракета. Від самого ранку він самотужки натягує плівку на балконі, щоб хоч якось зберегти тепло в оселі. На момент вибуху чоловік був вдома. Каже, дивом вдалося вціліти, адже скло було по всій квартирі.
Я даже испугаться не успел. Бахнуло, вылетели стекла, до мене не достало. Ну, повезло. Всі повністю.
І туди все понесло.
І в спальні, все насквозь, і з той сторони повилітали окна.
Проживає у цьому ж будинку і художник Борис Кулик. Пенсіонер показує пошкодження на балконі. Дивується, скло вибуховою хвилею вибило з усіх вікон, а от жодна із його картин при цьому не постраждала.
Я якраз сніданок готовив на кухні, коли все время Отакий звук, і повилітало все, на мене стекло посипалось. Будемо стеклити, поки з пленкою, а потім Бог дасть гроші і будемо заказувати.
А пан Віктор Гуцулов живе з іншого боку епіцентру прильоту, на Баленка 7А. Говорить, клеїти плівкою вже нічого, тому волонтери забили йому всі вікна ОСБ-плитами.
Включу новости, посмотрю.
Включив зранку новини подивитися. Тільки сів, як гахнуло, пилюки було стільки, що нічого не було видно. Потім прийшов в себе, роздивився, навколо каміння і скло. Дуже шкода, що стільки невинних людей загинуло.
Загалом від удару російської ракети понад 18 будівель зазнали різного ступеня пошкоджень, серед них і дитячий садок. Було вибито 408 вікон та 187 балконів. Як повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова, нові віконні конструкції для усіх мешканців цього спального мікрорайону будуть встановлювати безкоштовно міжнародні благодійники.
Зараз я правий, поки без лівих кінцівок, я буду казати все, що думаю. Так каже Едвард, британський водій та парамедик громадської організації «База UA». 30 січня його екіпаж потрапив під прицільний обстріл FPV-дроном. Унаслідок влучання волонтер зазнав травматичної ампутації двох кінцівок, а його напарник Пилип отримав численні осколкові поранення. Команду було уражено під час евакуації двох людей з Покровська. Російські війська обстрілюють волонтерів та цивільне населення, зазначають у гуманітарній місії. Це воєнний злочин. У лікарні на Дніпропетровщині Едварда врятували. Зараз збирають кошти безпосередньо на його реабілітацію і подальше протезування. З британцем поспілкувався мій колега Ян Андрусенко.
Yeah, they got hit.
В дах, і кумулятив прийшов сюди і воді.
You saved me, man. <laughs> You saved me.
Yeah, so the last few
Останні кілька місяців я займався евакуацією на передовій. Ми працювали у Покровську та навколишніх районах, евакуюючи мирних жителів із зон, що піддаються постійним обстрілам. Ми евакуювали багатьох людей, чиї будинки були зруйновані в той же день, коли ми їх забирали. Деколи працюємо на відстані 2,5 кілометри від фронту. Це була біла броньована машина із написами «Евакуація» та «Волонтери». Жодного камуфляжу, нічого, що могло б натякати на військову техніку.
front in some places.
У Тернополі показали фільм про іноземних добровольців, які нині захищають нас від російських окупантів. «Одного літа в Україні» під такою назвою у прокат вийшла документальна стрічка. У центрі сюжету бійці Міжнародного легіону Головного управління розвідки, які боронять Україну на найгарячіших напрямках фронту. Кіно вже зібрало чимало відгуків. З його творцями та героями особисто поспілкувалися наші колеги з каналу ТВ4.
Усе, що ви думали, що знали про війну, забудьте. Те, що я роблю в ім'я пам'яті та справедливості по загиблих друзях.
Це уривок з фільму «Одного літа в Україні». В сюжеті російсько-українська війна очима іноземних добровольців. Вони разом проходять службу, навчаються, тренуються та підтримують одне одного. Тим часом фронт стає все ближчим. Вороги готують новий наступ. Режисером цієї стрічки став Володимир Тихий, а її героями – справжні добровольці Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міноборони України, які сьогодні боронять нашу країну на найгарячіших напрямках фронту. Спецпоказ документального фільму за участю творчої команди днями відбувся у Тернополі.
Майже рік тому стало зрозуміло, що дуже в нас Україна втрачає свою присутність в інформаційному просторі саме там в Америці, в Західній Європі. Ми почали шукати якісь варіанти, щоб якось це поправити. І почали працю над самим проектом, знайшли саме героїв, стало зрозуміло, що цей фільм саме буде про американців, тому що три основних герої – це наші хлопці з Америки.
Йдеться про Волду, Сасі та Мюрея, які приєдналися до підрозділу «Ронін Тім» та з початку Великої війни добровільно стали на захист України. Їх усіх об'єднала спільна мета – допомогти тим, хто бореться за свободу.
I think we all saw what was going on in Ukraine. We all saw the war since 2014 going on.
Ми всі бачили, що відбувається в Україні у 2022 році, тож рішення приїхати сюди було очевидним, адже ми професійні військові і це наша робота.
And then when we saw what was happening in 22, all the actions against civilians and all the different events there, I think it was a relatively easy choice.
Але справжня цінність у тому, коли робота має глибший сенс, коли за нею стоїть важлива причина.
We're all military professionals, say that a lot, but I think it's true.
Для нас такою причиною стала Україна.
This is all what we want
Для мене приїзд сюди і те, що відбувається в країні, набагато важливіше за все, що було в моєму житті до цього. Це щось значно більше, і я розумію, наскільки важливо бути тут.
Для усіх добровольців це був перший досвід зйомок у фільмі. Спочатку вони відчували хвилювання, але водночас зрозуміли, що показувати світові справжню війну в Україні вкрай важливо і необхідно.
Вірю, що такий крок підсвітить нашу боротьбу, зокрема для міжнародної аудиторії, і таким чином це стане додатковою підтримкою та допомогою.
I don't like hearing my own voice, like, so that's a little goofy, but honest answer was it was really cool to see like.
Це був класний досвід, дуже сюрреалістичне відчуття дивитися на себе збоку, тим паче в кіно, на великому екрані.
Робота над фільмом тривала півроку. Знімали його в Україні та США. Деякі кадри з поля бою. Стрічка здебільшого англомовна, адже орієнтована на іноземну аудиторію, тож в наших кінотеатрах показують дубльовану версію.
У нас окремо йде лінія саме зроблена про американське, якби, бекграунд наших героїв, тому що вони, ну, от, хлопці англійською розмовляють, вони в кадрі, ну, і вони американці. Цього замало для фільму. Тобто в нас є лінія, яка демонструє саме той вайб, який якби виховав їх, щоб вони сюди прийшли.
Фільм «Одного літа в Україні» можна побачити у прокаті в кінотеатрах України. Весь прибуток із проданих квитків піде на придбання FPV-дронів для різних підрозділів Міжнародного легіону Головного управління розвідки.
Вперше четверо українських військових після ампутацій і жінка військова після важких поранень зійшли на вершину Африки Кіліманджаро. Це висота 5895 метрів. Це сходження стало історичним серед українських військових. Ще ніхто з протезом нижньої кінцівки не піднімався на вершину Африки. Ба більше, у світі взагалі немає випадків, коли одразу четверо військових на протезах, а також військова після поранень здійснили таке групове сходження. Так, українські захисники та захисниця взяли участь у проєкті «Друге дихання», щоб продемонструвати неймовірні можливості людини і волю до перемог. Разом з героями всю експедицію супроводжували професійні гіди, лікар та знімальна група, яка фільмує сходження.
Активісти із міста Південного на Одещині хочуть створити меморіал, який повинен об'єднати старі козацькі могили із похованнями сучасних героїв України. Тут, імовірно, козацькі могили та хрести перенесені у село Сичавка із Григорівки, де розташована нині ділянка Південного порту. Напад Росії вніс свої корективи. Згодом поряд із козацькими хрестами розташувалося кладовище захисників України. Нині тут понад 60 могил. Рідні загиблих виступають з ініціативою вшанувати пам'ять героїв сучасності і козацької доби, які виборювали нашу свободу. Як і 100 років тому, в Івано-Франківську відомий бренд виготовляє одяг та предмети побуту за стародавніми традиціями. Тчуть із вовни карпатських овець і мріють підкорити світ гуцульською автентикою. Деталі від наших колег з каналу 402.
Килими, ліжники, гобелени, подушки чи традиційний український одяг – і все це з вовни карпатських овець. У Франківську функціонує ткацька майстерня. Підприємство заснували у 2016 році, аби відобразити традиції ткацького ремесла, створюючи унікальні сучасні вироби. За словами керівниці Наталії Ставничої, ідея створення бренду належала Олегу Луканюку, який мріяв повернутися на рідну Гуцульщину та заснувати справу, що відроджуватиме українські традиції.
У 2016 році Олегу Луканюку, який родом з Косова, він навчався у Львові, він повернувся в Косів, тому що він хотів повернутися назад, там, де він виріс, і створити якийсь бізнес, який би тісно пов'язаний був з українською культурою. Разом з Дариною Луканюк, дружиною його, вони започаткували гушку і покликали в партнерство сусідку ткалю в третьому поколінні Любов Рибенчук, яка зараз є керівницею виробництва. З того часу вони працюють в партнерстві, і команда кожного року збільшується.
Кожен етап створення килимів і ліжників виконаний вручну, від стрижки овець до готового виробу. Процес виробництва не з легких, запевняє ткаля й технологиня Ольга Науменко. А особливістю виробів є їхня традиційна техніка плетіння, яку використовували ще сотню років тому.
В ткацтві використовується виключно у нас чиста вовна, як нитки основи, це ті, які ми бачимо натягнуті на верстаті, так і ті, якими ми тчемо килим. Виконується звичайне перехресне переплетіння ниток, це стародавня технологія, ми тчемо так само, як 100 років назад. Все робиться повністю вручну, від обрізання шерсті з вівець, До повністю готового виробу. Загалом у нас три техніки: це гунева, такі, як ми бачимо, звичайні гуні пухнасті, потім ключковина, вона в таких грибочках, пупочках, всі по-різному їх називають, і рівне полотно, звичайно.
Даний бренд отримав міський мікрогрант у розмірі 100 тисяч гривень. Такі програми, каже директор департаменту інвестиційної політики Ігор Попадюк, допомагають місцевим підприємствам виходити на нові ринки.
Двічі вигравала бренд «Гушка» у нас кошти по ваучерах від Івано-Франківської міської ради. Останній ваучер, який виграла «Гушка», це 100 тисяч гривень на розвиток маркетингової стратегії експортної для виходу на ринки Великобританії та ринок США. Досить успішний ваучер, тому що відгуки бренду позитивні, вони оцінили ринки, на які будуть виходити, вони залучили експертів і склали конкретний план, як вони будуть розширювати свої експортні можливості.
До слова, на підприємстві можна не лише придбати вовняні вироби, а й долучитися до їх створення під час майстер-класів. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
На цьому завершуємо цей випуск UAmediaHub. Будьмо стійкими та підтримуємо українське військо. Бережіть себе. На все добре. Побачимось.